Рішень, які були прийняті 16 вересня 2014 року про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, про недопущення переслідування та покарання осіб, учасників подій на території Донецької та Луганської областей. 16 вересня у закритому режимі із порушенням процедури та без жодного обговорення ухвалено ганебні закони, які передають Росії частину території Донбасу та надають амністію терористам. По формі це нагадує методи режиму Януковича, коли президент особисто приїжджав в парламент і ламав через коліно Верховну Раду. Коли 16 січня 2013 року в той самий спосіб ухвалювалися ганебні диктаторські закони, проти яких піднявся Майдан. Голоси за передачу частини території Донбасу під протекторат Росії віддали комуністи, колишні депутати партії регіонів, депутати блоку Петра Порошенка і Удару, а також частина депутатів, які йдуть на вибори за списками Народного фронту. Ухвалення цих законів – це акт капітуляції України перед Путіним. Вони легалізують окупацію частини Донбасу та амністують вбивць наших солдат і мирних громадян. Ці закони не принесуть нам мир, а навпаки стануть початком нового кола війни. І сьогодні після мінських переговорів ми бачимо, що з кожним днем все більше і більше йде обстріл наших позицій. Вчора я розмовляв з одним із прикордонників, його товариш, батько, проживає на самому кордоні, де кордон з Росією, де зона окупації ДНР. Так він говорить, що кожен цілодобово на територію йдуть колони військової техніки. І колони техніки. Навіть люди, щоб перейти дорогу, йдуть на роботу, виходять автоматчики, перекривають дорогу, зупиняють колону для того, щоб люди перейшли дорогу і пішли на другу частину села цього на роботу. Тому мета Путіна – знищити Україну, розв'язати нову війну. Тому після Донбасу нас чекає новий наступ на Харківщину, Запоріжжя, Одесу, Херсон. На жаль, сподівання українців на мир використовуються сьогодні бойовиками для закріплення позицій та розширення підконтрольної їм території, завезення все більшої кількості російської військової техніки та важкого озброєння. Після підписання Мінського протоколу і голосування за закони про капітуляцію ніякого обіцяного перемир'я не настало. Російські солдати продовжують щодня вбивати українців та обстрілювати позиції наших військ і наші міста. Наша позиція чітка і категорична. Ми вимагаємо негайного скасування путінських законів. Ми звертаємося до парламенту про скасування прийнятих 16 вересня законів про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей та про амністію учасникам незаконних збройних формувань, які воюють проти українського народу. Ми звертаємося із закликом до президента негайно накласти вето на ці закони.
Ці закони дають можливість Путіну легалізувати окупацію частини Донбасу та підготуватись до подальшої агресії, як тільки наступить зручний момент. Після окупації Криму багато хто теж казав, що Путін заспокоїться і не піде далі, але цього не сталося, і ми отримали війну на Донбасі. Ці закони антиконституційні, і їх сміливо можна називати путінськими, а також актом капітуляції перед Москвою. Їх прийняття є державною зрадою, здачею частини території України, порушення її територіальної цілісності та суверенітету, а також може спричинити захоплення нових територій України. По-перше, цими законами на законодавчому рівні на території України створюється нове Придністров'я, де не буде української влади, а буде влада російських найманців та бойовиків. Також закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу передбачає проведення 7 грудня 2014 року на підконтрольних бойовиками територіях виборів до місцевих рад. По суті, це означає, що лідери бойовиків та сепаратистів підуть на ці вибори під дулами автоматів і їх виграють, тобто легалізують свою владу на окупованій території та ще й доб'ються визнання її офіційним Києвом. В українській владі не буде жодних важелів впливу на цю ситуацію. Як і в Криму, там будуть лише ті спостерігачі, яких захоче допустити Росія. По-друге, фактично буде закріплено недоторканність російських найманців, які здійснювали злочини проти України та її громадян. Стаття 5 цього закону передбачає, що повноваження депутатів місцевих рад і посадових осіб, обраних на позачергових виборах, призначених Верховною Радою цим законом, не можуть бути достроково припинені. Це є грубим порушенням Конституції України. Також, відповідно до статті 3 цього закону та закону про звільнення від кримінальної відповідальності, бойовикам оголошується амністія. По-третє, закон легалізує силову структуру терористичних організацій ЛНР та ДНР. Так, статтею 5 закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу передбачена участь органів місцевого самоврядування у призначенні суддів та прокурорів. Стаття 9 визначає, що рішенням міських, селищних, сільських рад створюються загони народної міліції. Тобто на базі незаконних військових формувань і проросійських бойовиків буде створена так звана народна міліція. А лідери сепаратистів, які катували українських патріотів, і надалі це робитимуть, і ми бачили вчора, як прив'язали черговий раз до стовпа патріота України і знущалися над ним. І надалі це вже будуть робити офіційно, на визнаному Україною статусі прокурорів та суддів.
По-четверте, незрозуміло, на які саме конкретні райони буде розповсюджуватись дія цього закону. Адже відповідно до статті 1 закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу, межі його застосування визначає керівник антитерористичного центру при СБУ, що само по собі безпрецедентно та антиконституційно. По-п'яте, українські громадяни, платники податків, повинні будуть платити за утримання російських бойовиків із бюджету нашої держави. Таким чином, Україна може стати єдиною країною у світі, що фінансує терористів, які тимчасово захопили частину її території. Шановні депутати, я просив вас підтримати даний проект рішення і звернутися до Верховної Ради України про скасування даних законів, тому що це закони, які направлені проти територіальної цілісності України. І ці закони не передбачили те, що там залишилося дуже багато патріотів. А я на попередній сесії говорив вам, що я в Києві зустрічався, люди, які приїхали з Луганська в вишиванках, і які говорили, на кого ви нас оставляєте. Там дуже много патріотів України. Тому сьогодні ця ситуація, вона не є доброю, і Верховна Рада мала би думати про те, як сьогодні оснастити наші Збройні сили, одягнути їх, підготувати до зими, дати новітню техніку і зробити їх, ці Збройні сили, потужними для того, щоб могли боронити нашу країну. А не так, як затягнули в Іловайський котел людей, хто там домовлявся про ті коридори, розстріляли прямо серед поля, а сьогодні пожинаємо плоди і збираємо наших патріотів по всьому Донбасу. Слава Україні!